Ментор або професійний наставник – це людина, яка має досвід у певній сфері і готова ділитися ним з іншими. Людина, до якої йдуть за новими знаннями та порадами, яка відіграє дуже, дуже важливу роль у професійному житті своїх учнів. Сьогодні ми хочемо взяти ексклюзивне інтерв'ю у людини, яку обирали ментором аж на вісімдесят відсотків частіше, ніж інших менторів у компанії VITech. Його обирають частіше, його обирають майже завжди, його просто обирають, бо він найкращий із людей. У нас з вами є справді унікальна можливість дізнатися секрет такого успіху у ментора з великої літери М Андрія Пенцака. Тож не перемикайтесь.
Отже, ми сьогодні у львівському офісі в компанії VITech, і ми сьогодні беремо ексклюзивне інтерв'ю в Андрія Пенцака, який погодився дати нам і розказати свої лайфхаки і секрети, як він працює з менті. Де він? Де він? А, ось він. Давай, біжимо, Настя, давай, давай. Давай, чекай. Біжимо. Чекай, Андрій! Привіт, Андрій.
Привіт, Софія. Давай ще раз.
Привіт, Андрій.
Привіт, Софія.
Е, я дуже рада, що ти погодився на це інтерв'ю. Е, нам цікаво, правда, про тебе дізнатися більше, як про ментора. Е, підготували кілька питань, тому будемо рухатись по них і надіюсь на щирі і класні відповіді.
Я теж надіюсь.
Клас.
Попробуємо.
Клас. Окей, почнемо з легкого і простого. Опиши, який ти ментор.
І, ну, це важко сказати, який я ментор. Це, це в принципі, мали би розказувати про мене ті, ті, ті кого я ментор. Я, я не можу про себе сказати, який я ментор.
Андрій пояснює матеріал доступно і просто, дуже терплячий. І навіть якщо в нього багато своїх справ, він все рівно знаходить час, щоб відповісти на запитання або допомогти з чимось розібратися.
Тому що в Андрюхи великий досвід DevOps, а також, крім DevOps, Q A програмування, яке він вдало поєднує в DevOps практиках. І також в нього є сертифікація Terraform. І тому що Андрюха хороша людина, як і всі в нашій компанії.
Чому я обрала ментором Андрія? Бо знаю його вже мільйон років. Насправді вісім – це немало. І весь той час він завжди комусь щось допомагає, пояснює, фіксує. Ну і завжди весь той час підтримував мене в моїх якихось бажаннях щось навчитися, зрозуміти, розібратися. Звісно, навчати було мене не дуже просто, але йому вистачило терпіння, розуміння.
І ми завершили нашу менторську програму, після чого в мене додалось знань, а в нього додалось багато сивого волосся. Але вже як є. Я йому дуже вдячна за весь той час, що ми разом працюємо, і сподіваюсь, ми ще попрацюємо.
Я обрав Андрія ментором з трьох причин. Перше, це те, що Андрій найбільш згадуваний DevOps в компанії, напевно. Такий собі мудрець, який багато де був, багато що бачив, про якого ходять легенди. Друга причина – це вміння простими словами пояснити складні речі. Ми неодноразово десь пересікались на кухні чи на тімбілдингу, і коли заходила мова про питання інфраструктури або девопсні топіки на проєкті, то Андрій завжди вміє це класно подати нетехнічній людині. І третє – це завжди веселий настрій, постійно якісь жарти, класна подача матеріалу, що, в принципі, дуже сприяє процесу навчання. От, тому, Андрій, батя, ти найкращий. Дякую.
Чи пам'ятаєш ти свого першого ментора? Е, менті, точніше.
Менті. О, так. Це було, це було, як то сказати, ще неофіційно, у нас такого навіть і не було. Я пам'ятаю, ми сиділи в кімнаті, заходить Віктор Сарапін і приводить нам такого великого хлопчика і каже: учи. Що учи? Кого учи? Я, я щось взагалі навіть не знаю, хто то такий. Е, важко мені було. Я, я в житті стільки не говорив тих два дні, в мене щелепа боліла реально там. Коротше, я після того менторення відходив десь, може, ще тиждень. От, це, це був перший мій такий досвід.
Пам'ятаєш, як його звали?
Так. Це був Микола Чупіль.
Для всіх така маленька ремарка. Для всіх Микола Чупіль також став твоїм першим менті офіційно в програмі менторства. Якщо я не помиляюся, то мене виправи.
Так.
Що тебе мотивує бути ментором?
Що мене мотивує бути? Е, напевно, що, скоріше всього, знайомство з людьми поближче. Та, от, наприклад, в мене теж була дівчинка, з якою ми навіть взагалі не перетиналися ніколи абсолютно. Е, Анну. От, ну, в принципі, ми вже більше познайомилися, ближче познайомилися, і якщо якісь там проблеми, то вона все рівно до мене звертається. В, в принципі, навіть якщо це не менті мені, ну, для мене, то дуже багато людей все рівно звертаються по якихось таких маленьких питаннях. Я відкритий для всіх. В будь-який час, ну, крім, крім ночі. І зранку теж я люблю поспати трошки там.
Дякую. Е, таке питання, чи ти ходиш своїми менті на пиво зараз, можливо, після співпраці, чи при самій співпраці, коли ти навчаєш людину, щоб краще е, з ними Здобути зв'язок, можна так сказати.
Ну, у нас же, в принципі, вже є зв'язок. От, а так, щоб кудись ходити, ну, зустрічаємося десь, десь колись. Зараз просто не такий час, щоб десь кудись ходити, в принципі. Бачимося, бачимося в Slack. <laughs> Деколи навіть і якщо зажурбуєш, то можеш подзвонити там.
Дякую. То таке компрометивне питаннячко було маленьке. Е, ми йдемо глибше, глибше в менторство. Е, розкажи свої секрети роботи з людьми або лайфхаки, тобто як, як ти з ними працюєш, чи в тебе є якісь заготовлені е, чек-листи, плани, як ти маєш навчати людину.
Ну, спочатку, спочатку я навіть не знаю, який рівень людини е, по тій технології, що вона знає, що вона не знає. Буває таке, що людина вже може щось трошки знає, і ми це просто як-то затверджуємо її ті знання ще більше, в принципі. От в деяких там взагалі ноль, наприклад, то треба все починати спочатку. У мене як такого, такого чек-ліста нема, бо до мене приходять по різним технологіям, так. Ти мусиш знати хоч, хоча б перший там рівень, поспілкуватися з ним, визначити всі, все, все, що він знає, що він не знає. І тоді вже ми починаємо крок за кроком, вже не починаємо навчатися. Тобто в мене йде просто спілкування, а вже по ходу ми там вже розбираємося.
Тобто за допомогою комунікації ти просто вирулюєш.
Так? Тільки. Тільки, тільки за допомогою комунікації.
Андрій, а в тебе були факапи в менторстві? Можливо, таке, що коли тебе щось питають, а ти не знаєш. Як вирулював з таких ситуацій?
А це дуже хороше питання, в принципі, навіть якщо я того не знаю, бо під час менторення ментор сам починає вчитися деяких речей. Або він згадує ті речі, які він, може, забув, призабув. Були факапи, чи, чи ні? Ну, там, в принципі, а, що тут таке було? А, давай зараз так, давай попробуємо ось цю от штуку, бац. Блін, нема, не виходить. Та що це таке? А, чекай, чекай, давай зараз в Google <laughs> пошукаємо, там те-те-те-те-те. Знайшли, є. Давай попробуємо, давай попробуємо, те-те-те-те. Є. А тепер ти в себе попробуй. Те-те-те-те. Нема. Що за фігня? Давай розбиратися. Сідаємо і розбираємося вже разом. Тобто в ході навчання менті я сам починаю ще там потрошки вчитися.
Це прекрасно, мені здається. Добре. Е, чи були в тебе конфліктні ситуації з менті, або, можливо, з керівником, або когось з команди, <laughs> людей, яких ти навчав? Можливо, десь воно загорнулося зовсім.
Я думаю, ти мене вже знаєш, що я не є конфліктна людина. Я не люблю е, конфліктувати, я можу е, якось, як то сказати, вирулити так, окей, хай буде по-твоєму, а там далі побачимо. Е, не було в мене таких конфліктів ніколи, абсолютно, ні з ким.
Клас. Це тішить. А, до речі, а як ти оцінюєш, що твої менторські співпраці є успішними?
Ну, коли людина, я думаю, що вже при, як то сказати, свої знання вже, як то, еплаїть на, на, в своєму проєкті, що вона вже там... Бо деколи таке буває, що, наприклад, от я хочу навчитися там чогось там конкретного, але якщо ми сидимо, розбираємося, окей, людина запам'ятовує, через два місяці вона абсолютно не пам'ятає нічого, бо вона е, практично цього не використовувала. Оце, оце трошки так, я думаю, що не потрібне. Тут затрачується мій час, їхній час.
Тобто тобі важливо, щоб е, ціль менті від співпраці була пряма на проект, тобто, що вони це зразу використовували.
Так.
Окей, а якщо ти на першій зустрічі розумієш, що людина вчиться аби вчитися, ти відмовиш менті?
Вчиться, аби вчитися.
Ну, а так.
Я просто запитаю, для чого це? То раз. Тобто, чи ти то використовуєш, чи ти то не використовуєш, чи, чи ти просто хочеш е, розібратися в тій, в тій технології. Ну, було таке в мене, що е, людина повністю там, може, нічого не знала. От ми пройшлися, і вже вималювалася якась така велика-велика картинка, типу, що воно собою взагалі, що це таке і що воно себе представляє. Окей, це теж підходить. Тобто ми не заглублювалися вже в саму там якусь конкретну технологію. Просто дивилися вже, от що би ти зрозуміла, що, що це таке, і все.
Окей. Е, знаєш, що мене цікавить? Мене цікавить, що для тебе є найцікавішим і найнуднішим е, в менторстві, тобто в роботі ментора.
Найцікавіше, <clears throat> напевно, що все-таки це є теж перше, перше діло, це є спілкування. А найцікавіше.
А нудніше це, наприклад, тобі зробили мітинг вже після, після робочого часу, на годинку там сьому, восьму, і ми про... забили на годину, а в нас, оказується, ми пройшли дві години. Тобто ми так втягнулися в ту розмову, що навіть не замітили, що дві години пройшло. Найнудніше це оце, треба після роботи, треба сісти, щось якісь скласти план, якісь дати домашнє завдання, там, ні, щоб просто поговорити.
Тобто якась оця е, офіційність, така процесність, яка має бути, щоб людина могла і повернутись, можливо, матеріали якісь, я так розумію, теми зустрічі, які мають бути. Тобто ти це все готуєш попередньо до зустрічі, або після вже тоді скидаєш якісь результати.
Після. Після. Я вже, в принципі, знаю, який а, план на наступний раз. От після того, що ми пройшли, або повтор, наприклад, того самого, що ми пройшли. Бо деколи то діло теж забувається тут.
Добре, е, давай тоді ще питання е, про який ти можеш, яку пораду ти можеш дати всім менторам, які будуть дивитися це інтерв'ю. Е, що побажаєш, що порекомендуєш?
Нічого. Нічого не можу сказати.
Це як?
Я, я навіть не знаю, що їм... А, я не знаю, як інші ментори працюють. Може, в них є якийсь план, може. Кожен працює по- по-різному. І я тут не можу нав'язувати там свою думку якусь, що треба отак от зробити. Або попробуйте так зробити.
Тобто бути собою?
Так.
Угу. Клас. Дякую. Андрій, дякуємо тобі за цю розмову, за твої відповіді. Ми бажаємо тобі, я особисто бажаю ще більше натхненних менті, ще, ще більше крутих співпраць. І дякую, що ти виступаєш ментором, ділишся цим досвідом, заряджаєш людей на круту співпрацю і на використання цих знань, які вони отримують.
Я думаю, ви то не, не будете то викладувати. Happy birthday, містер President.
Андрій, ми тебе хочемо привітати з твоїм днем народження, який був минулого тижня. І саме головне, ми хочемо тебе привітати з одинадцятою річницею VITech. Побажати ще більше, не зупинятися, точніше, на цьому в нашій компанії, в розвитку. І бути здоровим, щасливим і таким, таким, яким ти є, таким крутим, справжнім, добрим. Дякую тобі.
Дякую.
Задувай.
Дякую вам. Чуть не обосрався.